Вітаю! Я Роман Хіміченко, засновник компанії Mars Capital. 15 років займаюся будівництвом нерухомості та побудував 10 житлових комплексів. Зараз мною створено інвестиційну компанію, яка буде розвивати будівельні проекти. Ідея створення Mars Capital виникла ще в 2017 році, коли я відвідував заходи, на яких збиралися інвестори різного рівня в Вільнюсі, Мінську, Києві, Будапешті та Львові. В процесі спілкування та налагодження зв'язків з такими людьми я зрозумів, що далеко не всі бажаючі знаходяться в статусі інвестора через обмежені фінансові можливості. І в своєму відділі продажу я часто зустрічав людей з недостатньо великим капіталом, які бажали заробляти інвестуванням. Саме в той період мого життя я зрозумів, що потрібна принципово нова система для інвестицій, модель якої дозволить стати інвестором навіть з кількома сотнями доларів. Моя команда розробила таку систему. Це платформа для інвестування в об'єкти нерухомості. Вона зручна, прозора і надійна. Спробуйте інвестування на новому рівні з компанією Mars Capital.